Стати моделлю цілком реально. Для цього треба тільки пройти навчання у модельній школі й успішно скласти іспити. Поки на Закарпатті функціонує тільки один такий заклад. Директор школи переконана, навчання моделінгу не тільки дає можливість самовдосконалюватись, а й відкриває двері у світ моди та стилю.
Заснувала школу майже півтора року тому назад. На рахунок ідеї, в принципі, ідею виношувала вже досить давно. Навчання ділиться на три рівні, так? Відповідно, перший, другий та третій рівень. Перший рівень триває близько шести місяців, так? І після закінчення першого рівня вони проходять іспити по дефіле, один іспит по мода і стиль вони складають у мене. Ну і там здають щоденники харчування, як вони харчувалися на протязі цього часу, так? Ну, значить, вони це здають і отримують в будь-якому випадку та сертифікат про закінчення першого рівня. Він надає їм можливість продовжувати навчання надалі в нас, так? Тобто переходити на більш вищий рівень, другий, ну або вже використовувати собі у власних цілях.
Заняття у дівчат проходять чотири рази у тиждень. Вони вивчають основи дефіле, моди й стилю, акторської майстерності і макіяжу.
Є середні групи та молодші групи. Зараз у нас також проходять заняття із дівчатами старшої вікової категорії. Зазвичай в нас займаються дітки, так, в молодшій групі від чотирьох років. Середня група орієнтовно від десяти років і до шістнадцяти-сімнадцяти. Також є зараз старші, оскільки ми готуємося до заходу, тому готуємо їх до показу.
Студентка школи зізнається, її влаштовує все, а педагоги знаходять до кожної дівчини індивідуальний підхід.
Мені сюди дуже подобається ходити. Також я знаю, що в цій школі найкращі викладачі. Вони нам дають дуже багато знань, які, я думаю, знадобляться в майбутньому житті. У нас кожного місяця проходять фотосесії. Зараз буде проходити показ, в якому я теж буду приймати участь.
Кращі дівчата дорослої групи періодично беруть участь у модних показах. Один із таких відбудеться двадцять дев'ятого листопада в Ужгороді. Моделі презентуватимуть колекції різних дизайнерів з усієї України.